Yes. Mick.
Російський винищувач Су-35 у вівторок увечері, 13 травня, порушив повітряний простір Естонії.
Вот так вот нас встречают с вертолетами. Требуют бросить якорь.
Черговий інцидент із тіньовим флотом Росії у Фінській затоці доводить, що ми маємо діяти, заявив міністр закордонних справ Естонії Марґус Цахкна.
This is Estonian warship Tata 673. Your request will be denied.
Інформаційна операція, що відбулась після цього, чітко засвідчила: Росія офіційно пов'язала себе з тіньовим флотом, загрозою, яка має отримати
Follow my instructions. Alter your course 105 immediately.
Yes.
жорсткіші і оперативніші санкції. Естонія захищатиме власну безпеку та безпеку союзників.
Mick.
Russian Federation sent a fighter jet
Російська Федерація направила винищувач для перевірки ситуації,
to check the situation. And this fighter jet violated the NATO territory close to 1 minute.
і цей винищувач порушив повітряний простір НАТО майже на хвилину.
This is something very new.
Це щось нове.
So we need to understand that Russia has officially tied and connected itself to Russian shadow fleet.
Треба усвідомлювати, що Росія офіційно пов'язала себе з тіньовим флотом. Також літаки НАТО зреагували та піднялися для перевірки російського винищувача.
And also the NATO fighters stood up and went to inspect and check.
У Балтійському морі зростає ймовірність подібних інцидентів та ескалації.
Baltijos jūroje tokių incidentų atvejų ir, kaip sakyt, eskalacijos tikimybė didėja.
Ми бачимо це на прикладі ситуації, коли ми намагалися зупинити танкер, що явно не мав прапора.
Matome, jog pabandžius sustabdyti tanklaivį, kuris aiškiai plaukia ne po savo vėliava, o kapitonas kalbėjo sklandžia rusų kalba, na, po minutės pasirodė Rusijos naikintuvas, kuris panašu pažeidė Estijos oro erdvę.
Капітан говорив вільно російською, а вже за хвилину з'явився російський винищувач, який, ймовірно, порушив повітряний простір. Це був чіткий сигнал. Подібні танкери в Балтійському морі перебувають під захистом російських збройних сил.
Tačiau aiškiai davė, aš manau, kad tai nieko papildomo neįrodo, ko mes ir negalėjome ar neturėjome žinoti.
Я не думаю, що це демонструє щось нове, чого ми не знали чи не мали б знати, але ми повинні оцінювати всі обставини.
Na, tiesiog reikia vertinti visas aplinkybes ir Baltijos jūroje eskalacijos, sakykime, rimtos eskalacijos tikimybė didėja su kiekvienu žingsniu, todėl net ir tarnyboms, kurios turi įgaliojimus atlikti tam tikrus veiksmus, visada reikia įvertinti galimas pasekmes.
Ймовірність серйозної ескалації в Балтійському морі зростає з кожним кроком. Тому навіть служби, які мають повноваження на певні дії, повинні зважати на можливі наслідки. Росія демонструє м'язи і чітко показує готовність захищати свій нафтовий маршрут подібними методами.
Na, bet Rusija demonstruoja raumenis, aiškiai rodydama, jog savo, aš noriu priminti, jog pagal Sentry programą ir bendradarbiavimo tiek Šiaurės Baltijos šalių ir NATO formatą, NATO laivai taip pat yra Baltijos jūroje ir tą naftos, sakykime, kelią, tą šešėlinį laivyną
Хочу нагадати, що згідно з програмою «Сентрі» та у форматі співпраці північно-балтійських країн із НАТО, у Балтійському морі також перебувають військові кораблі НАТО. Цей нафтовий маршрут, ті шестивежеві танкери, також перебуває під наглядом. Саме тому я повторюю, потрібно діяти обережно і раціонально, аби не допустити, щоб ескалація переросла у військове зіткнення.
tanklaivis taip pat prižiūri. Tai todėl dar kartą kartoju, reikia elgtis atsargiai, racionaliai, kad eskalacija nevirstų, na, vienu ar kitu tiesiog.
Valitsust hoitakse operatiivselt kursis erinevate võimalike ohtudega.
Уряд постійно інформується про різні можливі загрози. Щодо точного моменту сповіщення громадськості – це окреме питання, але уряд отримує оновлення щодо різних загроз.
Täpset teavitusaega ja viisi ma kindlasti avalikkusega ei jaga, aga valitsust hoitakse kursis erinevate asjadega, võtmeministrid samamoodi, nii et kui midagi, mis Eesti vetes, õhuruumis, maismaal toimub, mis on kriitiline, siis kindlasti hoitakse kursis, aga sellega üldjoontes tegeles Kaitsevägi ja merevägi, kes lõpuks selle tankeriga minema juhatasid.
Міністр оборони отримує таку саму інформацію, щоб у разі критичної ситуації у територіальних водах Естонії чи на суші всі були в курсі. Також проінформовані загальні сили оборони та військово-морський флот, саме вони врешті-решт супроводжували цей танкер.
Он же циркачи, да?
The level of the threat has increased. We've seen this throughout the 3 years since Russia launched its war of aggression against Ukraine.
Рівень загрози зріс. Ми спостерігаємо це вже протягом 3 років від початку агресивної війни Росії проти України і бачимо, як ця загроза виходить за межі України.
And we see the threat rising beyond Ukraine. And I want to highlight the importance of what happened in Estonia, where for the first time,
Я хочу наголосити на важливості того, що сталося в Естонії, де вперше Росія у відповідь на економічні санкції з боку членів Альянсу вдалася до військових дій.
Russia responded to economic sanctions by members of the alliance with military action.
Це свідчення рівня загрози, з якою ми стикаємось на східному фланзі НАТО.
This is a testament to the level of the threat that we're facing on the eastern flank of NATO. If Russia is tampering with the Estonian Navy 3 days ago, this is precisely because our sanctions are biting.
Якщо Росія втрутилась в операцію естонського флоту 3 дні тому, то саме тому, що наші санкції дають результат.
They're biting Russia, because as you remember, what happened in Estonia is that the sanctioned oil tanker was being stopped by the Estonian Navy, and Russian jet fighters came across to basically threaten the Estonian Navy not to stop a sanctioned oil tanker, an oil tanker used by Russia to circumvent those sanctions that we applied on Russian energy.
Вони боляче б'ють по Росії, бо, як ви пам'ятаєте, в Естонії йшлося про спробу зупинити нафтовий танкер, на який накладено санкції. Російські винищувачі втрутилися, фактично погрожуючи естонському флоту, щоб той не чіпав цей танкер, який Росія використовує для обходу енергетичних санкцій. Отже, ці санкції вже серйозно вдарили по російській економіці. Ми оцінюємо їхню вартість для Росії в 400 мільярдів євро, це приблизно 3 роки російських військових витрат.
So these sanctions, they are already very strongly affecting the Russian. But of course, we need to go further.
Але, звісно, ми повинні піти далі.
This is the reason why I will be meeting with Senator Lindsey Graham in a few minutes to discuss his sanction package that has been mentioned by Marco Rubio earlier, and that we want to build upon to add European deterrence sanctions to this US package with one single objective, which is to get Vladimir Putin to ceasefire and to enter peace negotiations.
Саме тому я за кілька хвилин зустрінуся з сенатором США Ліндсі Гремом, щоби обговорити його пакет санкцій, про який раніше згадував державний секретар США Марко Рубіо. Ми хочемо розширити його, додавши європейський компонент стримування із єдиною метою змусити Володимира Путіна припинити вогонь і сісти за стіл переговорів. Що буде в цих санкційних пакетах стримування? Санкції на нафту та фінансові установи, бо саме це сьогодні і живить російську агресію проти України.
Yes. Миг. Миг.
वो हमारे जस्ट ऊपर, अभी सामने से हमारे ऊपर आ रहा है। एयरक्राफ्ट है। हाँ, ड्रोन जैसा ही है ये। Starboard side में, और वो टर्न कर रहा है। She is turning towards the stern of the vessel.
Ну давай, с разгонов.
हाँ जी, सर, वीडियो बना रहा है इसका।
Он же циркачи, да?
वीडियो चल रहा है, वीडियो तो चालू।